Вітаю всіх на моєму каналі і на колейному сіночку. Кохані, побачте, який зістав сестра Пактіса приготувала. І ми маємо дійсей мега драпати. Крижувка XXL. I love you, I love you big cash. Чарний діамант і 4 здравочки зодіака. І вкладу, кохані, 90 злотих. І це, летіме летіми до драпання, бо є це драпати, лише повім вам це. крижовка з номерком 24, заставила я 6 символів, символів літерів до драпання. Що ми тут маємо? У синій мамі є неслухко вага, в рожовій мамі два словка окуп і ева, і тут ще не мамі словка. В бонусі мамі словку гулаш. Досталися ще лі... Лі... літерки лише до дропання. А мега з номерком 14. Зostaвила 10 символів до дропання. І ще нема ліній, які улужоний в Добре, то це летіме. Зачнімо від новості. I Love You big. Кеш з номерком 14. Шукаємо напису кеш, шукаємо монетку, яка помножена в екрану. раз Рази два. Ну і вигриваємо це лічка. 49 30 3, 26 27, 29 і таких лічичок шукаємо. Маме 44 34, нами обочок, 13. Маме 45 53 за wysoko. 22 47 35. Попереді і 56. 16. 36. Нам потрібно 26. 59. 54 і 28. Помінці. Що за зрапочка оперта? 31, 52, 37, 15 і 14. Ну, нема ніць. Де ці літерки? Все сховали. F і A. Ну і I love you, big cash. Напевне, не I love you. Цю здравку. Тераз здравімо зодіака з номерком 14. Шукаємо гвізди і кшенжець. Кшенжець може виграно раз а два. Ну і летімо планета, дельфін, зофі, єдинорожець, конік, уфо, карасолька, сирена, портик, Земля, ліра, сонце, нам ще ж потрібен фламінг, телескоп, спутник, міш і хмурка. І не контрольний, i tutaj różnie zobaczcie no i druga zrabka nam nic nie przenosi nawet z rotiką spróbujmy teraz zodiaczek z numerką 21 przypominaje co my szukamy gwiazdu i księżyc no soneczko. dobra naczynie, parasolika, dira sofie, ufo ziemnia Кортек, міш, плотиця, Компакс, конік, Краб, планета, спутник, дельфін, хмура і сирена. І контрольні тружні. Добре, а зробимо зараз крижувочка. З номерком двадцять ще Як мовіла, тут є єдне слуха, тут два і по Марчові ще немає. Добре. Летіме. маємо Z і Б. Мами бонусі Z І летіме. маємо Z ту. І ту. А немає, а на рожові. Mamy te, mamy D, mamy Z. Tu mamy pierwsze słówko osób. Tu mamy Z, tu mamy Z. I tu mamy tę. Dobra. Co mamy? Mamy te i X. Pono się nie mamy. Dobra. Mamy tutaj, tu, tu jeszcze ze. Zobaczcie. Minuło. I mamy drugie słowo agata. Tu mamy tego. I mamy trzecie słówko, etap. Jest, kochani, wygrana z Mamy waga agata, i etap. No i super. Jest, wygrana. Tu zaraz zobaczymy. T i X. I mamy T. Jedno, no jedno, tu dwa słówka już jest, a nasz pomarańczowy, jedno te, nie wiem, ich sam nie widzę, albo nie, no zobaczcie, no jest, sklepa jest, dobra, co mamy dalej, mamy S, dobra, Jedna literka L została, czy będzie literka S, to nie wiadomo, zobaczymy za chwilę. S mamy tu, S mamy tu, i to wszystkie S, na różowie, mamy tu z S, Jedną. i tu, mamy drugie słowo Osa. Tu mamy S, tu mamy S, i tu mamy S, i tu mamy S. I tu jeszcze mamy. Dobra. No i ostatnia literka. Literka D. Bonusa nie ma. No dobra. Ale kochani, mamy tu czwarte słówko pad. I piąte i szóste upadek i UD Pięćdziesiąt złotych, kochani. Пад, вага, агата, упадок, удо, етап. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість слов. Ну, п'ятнє. А то... Маме де? Ні, це не було. Це не было. М не было, М не было. Р тоже не было. y не было. Ну и F не было. Добре. Это літера D є тут. Ту. Это. Ну і те. Добре. Бонусів було вбирася. 1 бонус і 70, а то мами п'ять слов. і контрольні R. Mamy R. R. O. Zobaczcie. Tak. Władza. Agata. Upadek U do E. Sześć słów. No i dobra. Pięknie. Добре, зараз звертаємося до зодіачка з номерком 7. Може, хоч єдна зодія, якщо нам тут дасть, хоч єдну двісту. Маме земля, телескоп, сонце, порте, конік, краб, дельфін, єдин рожець, спутник, статик, уфо, ліра, парасоля, міш, Хмура, сирена, начені, котиця, фламінг. І планета. Ну і зубаччика, яка вперта та зрабка. Ну я не люблю я цю зрабку і ну, думаю, дам їй шанс. бо вона мені не любить, я її не люблю. Контрольник коханий Третя зрабка і i Ну, no. добре. Teraz чорний діаметр

Здрапочки зварювали за 10 злотних, не хотіла дати нічого. Ну і задіяк з номерком 17. 17. Ну протестуємо. Тестуємо, як ці здрапочки. Ліра, хмура, міш, парасолі, портик, краб, сирена, конік, ночення, земля, телескоп, статик, дельфін, уфо. планета. Спутник, коник и солнце. Фламин. И зубочки. Нема? Я в парка страпа. Ну, парка контрольные ружья. Добро. Еще Магалиния, может Магалиния еще дошло, до, до ложе, бы не так было, лучше. Добрый, Низ, нищ, нищ, ни снищения не мною. Оставила 10 символов. Ну и за Монета и листик. Мама монету. Мама листик. Мама листик. листик. Добра. дзвоник і виноградно. мама дзвоники. м дзвоники. мама виноградна. виноградна, виноградна. виноградно. тут нами виноградно. дзвоник. виноградно. то есть виноградна. тут теж сам Добре бедрёнка и перстёник. Нам на бедрёнку и перстёник. Бедрёнка. Перстёник, перстёник, перстёник. Вот тут ещё бедрёночка, бедрёнка и бедрёнка. 4 7. Ага, ещё тут ед. Вопро. 40, лекохань. Лёд и ідемо до іподкова є тут мама подкова подково тут подкова тут подкова тут подкова ту ітели і два останні. кокос і попкорн Мами один кокос. І це пусто? Пусто. Ну, і добре, кохання, забачте. Ілля пустаки. Ілля пуст. Забачте, що все робить з цими зрадками. Це все капусте. Ці зудияки ва були пустаки. Ще дала їм шанс на якісь такі ці здравки. Все пусто. одна зрапка ратує оттінок, кохання. Крижовка з номер 24 дає 6 словик і маємо 50 злотих, але 40 злотих на мінус. Він це ну, але і мінус не мали, так? Ну, no, але ніц, ніц, ніц не зробиш. Е, e, не вим, чи R то є 50 злотих, бо я не пам'ятаю, я її дуже жадко беру цю крижовочку. Ну, no, і це гнезда Отінка. Уратувала оттіночок. 50 злотих страшка там. Kochani, jak вам все spodoba отіночок, попрошу лапочки в коментуйте, субскрибуйте, я вам свідчу здрувка. Радості, успіху, ще сколько добрему. Trzymajcie teplutko. Запрошую на klein отіночок до бузячки. па па!